Наталія, ми вам дякуємо, що ви нас запросили до себе в студію NARBI. Це був перший захід, який ми провели, BRUNCH З ALUTATGROUP і в комунікації в ком'юніті з текстильними декораторами. Тому ми хочемо це відзначити.
Дякую.
Сподіваюсь, ця подія і для вас була знакова, і ця відзнака знайде певне місце в вашій чудовій студії.
Дякую.
Я сподіваюся, що нам вдалося здвинути, і задати початок на зміну ринку і надати правильний напрямок. Як ви вважаєте?
Я хочу сказати, подякувати в першу чергу. Дякую за такий приємний подарунок. І я дуже рада, що, в принципі, нарешті нас почули, текстильних декораторів, да, що якісь зміни відбуваються, тому що зараз такий ринок, він швидко міняється, і дуже важливо, щоб по ітогу клієнт залишався задоволений. А для цього дуже важливо <laughs> проводити такі серії зустрічей, да, навчати будівельників, навчати стильовиків і разом, щоб це була комунікація між різними сферами.